Найгарячішою точкою в боях за Україну і досі залишається Бахмут. Там тривають запеклі бої. За минулу добу окупанти обстріляли більше 10 житлових районів.
На Бахмутському напрямку противник стріляв з танків та всього спектру артилерії по районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Підгородне, Бахмут.
Втрати Росії від початку повномасштабного воєнного вторгнення перетнули позначку у 100 тисяч військових.
Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили 3 пункти управління та 2 райони зосередження живої сили противника.
Моторошні кадри подвір'я багатоповерхівки в Авдіївці. Такі наслідки нічного ворожого обстрілу. За минулу добу російські загарбники поранили трьох мирних жителів Донецької області, двох у Торецьку та ще одну людину у Бахмуті.
На Авдіївському напрямку вогневого впливу зазнали Красногорівка, Веселе, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині.
Є постраждалі й на Миколаївщині. Окупанти гатили по області артилерією та ракетами. Відомо про трьох поранених, серед них 10-річний хлопчик. Вночі силами ППО там збито ворожу ракету, випущену з Чорного моря. На сьогодні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення понад 100 тисяч окупантів, 3 тисячі танків та близько 6 тисяч бронемашин. Та це не зупиняє противника. Протягом минулої доби від ворожих обстрілів потерпали населені пункти чотирьох районів Харківщини. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа в адміністративній будівлі цивільного підприємства.
На Слобожанському напрямку танкових та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Червона Зоря, Козача Лопань, Веселе, Варварівка, Стариця, Вовчанськ, Вільча, Черняків, Чугунівка та Амбарне Харківської області.
Від агресії окупантів цієї ночі потерпала і Херсонщина. 60 разів ворог обстріляв область. Росіяни атакували суднобудівний завод, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, шестеро отримали поранення.
Ну да, ось тут девятиэтажка, с той стороны было три пожара, три квартиры выгорело полностью. Раненый есть, в реанимации лежить, згорів, людина згоріла. І ми не знаємо, куди нам ховатися, куди бігти. У мене бабушка на першому етажі 92 года.
Тим часом президент Володимир Зеленський вперше за час війни залишив територію України та здійснив візит до Вашингтона на запрошення президента США. Там він виступив із промовою в Конгресі. Подякував американцям за допомогу та закликав і надалі спільно діяти проти агресії Росії. Конгрес багато разів аплодував президенту України, стоячи. Вперше за 10 місяців цієї кривавої війни ми отримуємо системи ПРО «Патріот» у новому пакеті військової допомоги на 1,8 мільярди доларів.
Боротьбу, можливо, ще вирішити. Ці гроші – це інвестиція в світову безпеку, в демократію, в найбільш відповідальній манері.
Зеленський наголосив, що під час війни, яку розпочала Росія, вирішується не лише доля і майбутнє України, а й доля усього цивілізованого світу.
Good reason to share with you our first joint victory.
Ми перемогли Росію в боротьбі за думки світу.
We defeated Russia in the battle for minds of the world.
В нас немає страху, і його не повинно бути ні в кого.
Президент США Джо Байден підтримав ініціативу Зеленського щодо проведення міжнародного саміту миру вже цієї зими. Його основою має стати запропонована Зеленським формула миру з 10 пунктів. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.